Зареєструвалися, отримали наліпки, квиточки, послухали інструктаж і у воду. У Вінниці для дітей влаштували відпочинок в аквапарку.
З горок дуже класно спускатися. На тому гейзері, там, де зносить вода, теж дуже класно, особливо на кругу.
Денис теж не приховує емоцій. Плаває хоч і з кругом та підтримкою матусі, втім на воді тримається впевнено.
Я катався з червоної гірки, і мені сподобалось.
До Вінниці родина евакуювалася з Харківщини. В новому місті і за сотні кілометрів від дому важко, каже Дар'я. Такі ж активності рятують і допомагають.
Просто слідкували за атракціями. Зараз літо, малому дуже хотілося покупатися. Ну, це просто класна терапія, от, як і для здоров'я, так і для морального стану. Класно, що такі атракції організують, бо не всі, ну, це дуже великі кошти. Тому організаторам великий респект за те, що виділили кошти, знайшли кошти і повели нас до аквапарку.
Таке дозвілля на воді для діток – ініціатива координаторів ГумШтабу.
Цю роботу організовано в рамках роботи міжрегіонального координаційного штабу за керівництвом Володимира Гройсмана. Та е, вони звернулися до нас, до культурно-спортивного комплексу «Маяк», який входить в групу компаній «Вінницький завод «Маяк», з тим, щоб ми надали безкоштовно провести такий захід, щоб ці дітки, вони трошки не забули, що вони все ж таки дітки і вони мають право на дитинство.
Підтримати і подарувати малечі емоції щастя. Для цього і об'єдналася велика команда.
Для нас дуже важливо діткам надати максимальну атмосферу захищеності, максимальну атмосферу здорового дитинства, наскільки це можливо в наших реаліях сьогодення. Діти мають забезпечені бути щасливим дитинством, незважаючи на війну і всі виклики, з якими ми зараз зустрічаємось.
Охочі відпочити попередньо реєструвалися на фейсбук-сторінці ГумШтабу. Загалом зорганізували відпочинок для понад сотні дітей та їхніх батьків. Аби не створювати черги, їх поділили на кілька груп.
Ми проводимо попередню реєстрацію для учасників і запрошуємо всіх, кому подобаються або цікавлять наші заходи. Хто може взяти участь в наших заходах, це діти, батьки, які є військовими, діти, які батьки загинули на війні, сироти, напівсироти, багатодітні та діти В П О. Крім того, ми запрошуємо і вінничан також долучатися і реєструватися на наші заходи.
Переселенка з Лисичанська Лідія разом з дітками на заходах від ГумШтабу вже не вперше.
Мы ходили тоже по этой же анкете в кинотеатр. Очень хорошо, очень это физически, наверное, от всех этих дел, забот, что происходит в мире у нас, да, в стране. Вот, это немножко разгружает.
Подібні атракції у Вінниці проводять систематично. В межах акції «Діти мають право на дитинство».